Хочу розказати вам два випадки з практики використання ДоТЕРРА і як вони діють. Перший момент – це нещодавно ми всією родиною <laughs> перехворіли на парвовірус. Хто не знає, можете загуглити. Він проявляється висипкою і виразками в роті і на піднебінні. От, власне, оце у мене і було. У мене були виразки на піднебінні, не могла зрозуміти, що це таке, тобто думала, що болить горло, але якби воно болить, ну от не горло, а саме піднебіння. 2 дні я прополоскала його ОнГард, і все пройшло. Хоча інтернетік пише, що це може тривати тиждень-два і потім проходить само. Навіщо чекати тиждень-два, якщо <laughs> реально можна пополоскати 2 дня горло ОнГардом, і це все закінчиться. І другий момент – це трошки такий інтимний, був прищик на губі. Але не на тій, <laughs> а тій, що знизу. Знову ж таки, болить неприємно, дискомфортно на спідню білизну, я крапаю чайне дерево. 2 дні прокапала буквально теж 2 рази, і все пройшло. Можливо, хтось скаже, що воно і так би пройшло саме, але маючи вже власний досвід, <laughs> можу сказати, що ні, за 1,5 дні воно не проходить, триває довше. А тут саме з чайним деревом від ДоТЕРРА, тобто ніяких маніпуляцій, ніде нічого не втираєш, ніде нічого не намазуєш, крапнув на білизну, на ластовицю і все.